Приготуємо сьогодні чанахи, страву грузинської кухні, в якій всі інгредієнти викладаються шарами в горщик, заливаються соусом та тушкуються в печі або ж в духовці. Хоча мені зустрічалися ствердження, в яких кажуть, що чанахи – це страва гуцулів, які придумали ще десь орієнтовно на початку сімнадцятого століття цю страву, готували її із грибами, квасолею, запікали її в горщиках або ж готували в казанах. Тож ми сьогодні з вами приготуємо свій варіант, адаптований до сучасних українських квартир, будинків. І будемо готувати не в горщику в печі, а в каструлі. З вами Кухня як Релакс. Розпочинаємо. Картоплю для чанахи нарізаємо великими шматками. А ось суміш спецій я беру традиційну. Це мелені перці, це багато паприки, коріандр і дрібка мускату і лавровий лист. Підготувала завчасно дві цибулини і замість купленої томатної пасти я взяла домашній кетчуп. дві-три столові ложки достатньо. Якщо м'ясо замаринувати у спеціях завчасно, страва вийде смачнішою. М'ясо будемо обсмажувати з двох боків до рум'яної скоринки на смальці. Підготовлену цибулю потрібно подрібнити, а моркву натерти. Я натираю моркву на терці для страви чанахи, а можна ще нарізати плястерками. Хто як любить, кому як подобається. І ще, зазвичай картоплю обсмажують на пательні до напівготовності. Я ж разом з напіввідвареною квасолею сиру картоплю закладаю відразу в каструлю. М'ясо наше смажиться, а ми тим часом будемо готувати далі. Отже, картопельку і напіввідварену квасолю, в мене великий сорт квасолі, заливаємо водою, але не до верху каструлі, залишаємо місце для овочів та м'яса. Ставимо на вогонь і доводимо до повної готовності, накривши кришкою, але час від часу помішуючи. І тепер обережно додаємо обсмажене м'ясо в каструлю до картоплі з квасолею. Воно гаряче, шкварчить, тому обережно, аби не обпектися.
Моркву тушкуємо до напівготовності та додаємо цибулю. І якщо ви вже помітили, моркви та цибулі я взяла дуже багато. Це не просто так, вона не вся піде нам у чанахи. Частину тушкованої з цибулею моркви я відберу, і потім ми приготуємо з вами смачнющу намазку до чорного хлібчика, яка буде дуже смакувати нам з чанахами. Вливаємо трішки бульйону з каструлі, гарненько перемішуємо, і будуть наші овочі вже готові для додавання в чанахи. М'ясо з картоплею та квасолею проварювалось буквально десять хвилин. І ми будемо вже додавати тушковану моркву з цибулею та томатом. Тим часом подрібнюємо зелень цибулі та кропу, натираємо або вичавлюємо чотири-п'ять зубців часнику, його в чанахах багато ніколи не буває. Півтори чайні ложки солі і будемо обсмажувати борошно до золотистого рум'яного кольору на абсолютно сухій пательні.
Підсмажене борошно, окрім густоти, надасть ще і особливого аромату та смаку нашій страві. За допомогою води, а пізніше додаванням ще і чанашної юшки, доводимо наше борошно до пастоподібної текстури, без зайвих грудочок. Тепер важливий нюанс. Якщо ви бажаєте, щоб ваші чанахи були дуже густими, можете залишити їх у такій консистенції, якій вони у вас готуються. Якщо ж ви бажаєте, щоб чанахи були дещо рідшими, так як у мене, то я розбавила їх водою. І вже опісля виливаю туди борошняну пасту. Чанахи взагалі доволі ситні, тож віднести цю страву до перших чи других страв досить складно, оскільки вони густіші за першу страву, але рідші за будь-яку другу страву. Тепер настав час додати в чанахи сіль, подрібнений або перетертий часник, і я ще обов'язково трішки додаю цукру, ну, раптом на кінчику столової ложки. Перемішуємо, накриваємо страву кришкою і нехай ще покипить п'ять хвилин. А ми ж тим часом приготуємо намазку з другої частини тушкованої з цибулею моркви та відвареної квасолі.
Додаємо сюди чесничок і додаємо сюди нарізану зелень. Будемо перебивати це все в блендері. Ця намазочка дуже чудово доповнює таку страву, як чанахи. Тепер додаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки паприки і одну столову ложку домашнього гарного смачного майонезу. Ще раз ретельно перебиваємо до пастоподібного стану. І хоч чанахи є доволі самостійною стравою, ця намазка дуже добре доповнює та надає страві легкої пікантності. Наші чанахи готові. Пригощайте друзів, запрошуйте близьких, смакуйте та не забувайте про коментар та вподобайку на моєму каналі. Це найкраща підтримка для мене від вас. До нових зустрічей та нових відеорецептів!